І так, до Божого Слова, те, чим би все-таки хотілося поділитися сьогодні разом з нами в цих роздумах перед завершальною молитвою. Це буде перша книга Хронік, 17 розділ, 16 вірш. Я думаю, що ми неодноразово чули, особливо брати люблять починати проповіді такою фразою, словами одного з пророків Божих, Самуїла, заохочуючи нас десь оглянути своє життя, прожити, де Самуїл сказав до цього місця, чи так кажуть, до цього часу, допоміг нам Бог, чи допоміг нам Господь. А сьогодні я би хотів зосередитись на іншій фразі іншого мужа Божого, який теж, в принципі, майже до того ж, але підійшов якось трошки з іншого боку. Давид, чоловік, якого той же Самуїл, власне, свого часу і помазував на служіння, на царство. І от Давид сказав свого часу такі слова. Перша Хронік, 17 розділ, 16 вірш. «І прийшов цар Давид, і сів перед Господнім лицем, та й промовив: Хто я, Господи Боже, і що таке дім мій, що ти довів мене аж сюди?» Самуїл сказав, до цього місця допоміг нам Бог. Но Давид десь ще глибше копнув. І він задав питання: Господи, а хто взагалі я такий, що ти мені допоміг аж сюди? Дуже цікаве запитання, і воно буде в центрі сьогоднішньої цієї заключної проповіді. Хто я, Господи, що ти мені допоміг аж сюди? Я не знаю, що саме зараз робилося в серці Давида. Я не знаю, про що саме міркував Давид в той час, коли він говорив «Хто я?». Але коли ми читаємо Боже Слово, то ми можемо десь приблизно собі змалювати життя Давида і попробувати дати відповідь на це запитання. Хто я? Хто такий Давид? Хто такий Давид? Хто читає Боже Слово, ви швидше мене зрозумієте. Хто такий Давид? Давид – це не перш, це пастух. Давид – це пастух. Хто такий Давид? Давид – це наймолодша дитина в домі.
І знаєте, у випадку Давида наймолодший – це не завжди найбільш улюблений. Як, наприклад, свого часу було з Йосипом. Цей він був наймолодший певний час. І він був улюбленець батьків. Давида так не було. Давид хоч був найменший, але він не був найулюбленіший. Він був найбільш принижений. Він був найбільш осміяний від своїх братів. Хто читає, ви знаєте. Та що ти там можеш, та в тебе тільки там пусте в голові на язику. От таким бачили Давида. Хто такий Давид? Це той, про якого взагалі забули. Пам'ятаєте, як прийде Самуїл в дім батька помазувати одного з синів? Одного привів, другого, третього батько приводить. Все, сини закінчились. А Самуїл каже, ну, щось не то, Бог сказав, що я маю тут свого сина помазати. І Самуїл питає, а може в тебе є ще син? Точно є. Ну, він зараз там в полі овець пасе. От такий Давид. І десь розуміючи ось ці речі, Давид каже перед Богом: Господи, ну хто я? Кажу, ти довів мене аж сюди. Хто такий Давид? Це людина, яка свого часу вийшла з дому, щоб братам занести їсти. Але хто читає цю історію, ви знаєте, шлях виявився набагато довшим і набагато глибшим по змісту, ніж то, на що розраховував Давид. Занесу, віддам, вернусь. А так не вийшло. Попав на війну, попав в дім царський, і історія повернулася зовсім в інший бік. Скільки є людей, знаєте, які з початку повномасштабного вторгнення російського в Україну виїжджали за кордон на кілька місяців. Ми були з перших днів з командою на кордоні, ми бачили тисячі людей кожен день. Поодинокі випадки, коли ти з ними спілкувався, я часто задавав питання, як ви плануєте повернутися? Поодинокі випадки, хто казав, ні, боронь Боже. Абсолютна більшість людей казала, ми туди і назад. Все вляжеться, втишиться, і ми обов'язково повернемось.
Пройшло 4 роки. Я більш ніж впевнений, що абсолютна більшість з них не повернулася. Появилося житло, появилася праця, появилися друзі, в когось там вже сформувалася сім'я, хтось знайшов церкву, в когось вже відкрилося служіння. Шлях виявився набагато довшим і глибшим, як планувалося. Хто я, Господи, що Ти допоміг мені аж сюди? Хто такий Давид? Хто читає Боже Слово, ви знаєте, Давид – це той, який оступився. Ми вже сьогодні чули, брат нагадує. Давид – це той, який впав, який згрішив. Давид – це той, який викликав на себе гнів Божий. Давид – це той, який відчував, як Святий Дух забирається від нього. Це той, який був вигнаний з Єрусалиму своїм власним сином. Це той, який отримав другий шанс і скористався цим шансом. І знову був Богом повернутий в Єрусалим. І в кінці кінців від Бога, з уст Божих вийшла фраза: попри все, це муж по серцю моєму. Роки пройдуть, покоління пройдуть, а Бог буде казати: ради раба мого Давида я роблю в твоєму житті те, і те, і те, і те. А от хто такий Давид? І розуміючи ці речі, він задає питання: Господи, хто я, що ти все рівно допоміг мені аж сюди? І, можливо, хтось з нас може це в своєму житті побачити. Можливо, не все було так гладко в житті, як хотілося. Можливо, не все було так просто. Можливо, не завжди знаходився на вершині своїх сил. Можливо, були падіння, можливо, були моменти, про які ганебно і стидно, і, каже Павло, і бридко згадати.
Але сьогодні ти вправі сказати, як Давид, хто я, Господи, що ти все-таки мені сюди допоміг. Хто такий Давид? Давид – це цар. Але цар, якому дісталося царство, один з найважчих періодів Ізраїльського царства. Коли царство слабке, коли всі, попередник, ви знаєте, <laughs> тільки там дві штуки зброї було взагалі на все військо, царя і сина, його попередника. В такий непростий час царювання випадає на долю Давида. І всі навколо народи розуміють, що Ізраїль слабкий. Його зараз можна відкусити, розчленувати, розшматувати, можливо, цілком проковтнути. От такий зараз Ізраїль. І Давид зараз цар в такому царстві. І все його царювання – це війни, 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 це протистояння агресії. І Давид зміг вистояти. І Ізраїль з ним вистояв. Навіть в якийсь момент вдалося розширити межі царства. І вже своєму синові Давид передає царство миру і спокою. Вже війн не було за часів Соломона. І от Давид, розуміючи все це, війни, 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 війни. Господи, хто я, що Ти мені допоміг? Починалося ні з чого. А сьогодні настільки благословенний Ізраїль, замирений, спокійний, процвітаючий. І, можливо, десь хтось, дивлячись своє життя, десь як починалася якась праця, якесь служіння. Можливо, був момент, коли ти добре прочитати не міг, коли ти людей взагалі боявся. Панічний страх сцени, людей. А почав читати Боже Слово. А сьогодні ти вже, можливо, проповідуєш. Можливо, служитель, місіонер, благовісник, хористка. Любиш благовістити людям на вулиці. І оглядаючись назад, абсолютно унісон з Давидом, ти і я, ми можемо сказати: Господи, хто я? Хто я, що Ти мені допоміг аж сюди?
Давид говорить, ти мені допоміг аж сюди, Господи. І запитання, що означає аж сюди? Аж сюди – це аж куди? І, звичайно, в словах Давида, ну, перш за все, я розумію, я так думаю, що це йшлося про престол царський. Ну, хто такий Давид? Ну, Давид – це хлопчина, як я говорю, це пастух, який пас овець, щось там наспівав, щоб йому скучно не було. В гірші часи гонився там за левом, за ведмедем, спав там разом з вівцями в полі, звичайно, в печерах десь спав. А сьогодні Давид живе в царському домі, кедровому домі, найдорожчому домі. Сидить, умовно сказати, на найвищому сидінні в країні, на престолі царському. І Давид говорить: Господи, хто я, що ти аж сюди допоміг мені? Я би хотів, щоб кожен з нас проникся цим словом Давида для себе, для себе. Знаєте, дуже часто в людей і в Божих людей задається питання: Господи, чому я в тих випадках, коли приходить проблема, коли приходить хвороба, не дай Боже, невиліковна, коли приходить фінансова криза, коли приходить сімейна криза, коли приходить невирішена проблема, тоді людина дуже часто задається питанням: Господи, ну чому я? Чому це на мою долю, чому це в моє життя прийшло, чому я? Но я думаю, дуже рідко у нас виникає так схоже питання, коли в наше життя приходить благословіння. Коли відкриваються отвори неба і зливаються Божі благословіння на наш дім, дуже рідко ми задаємося питанням: Господи, а чому я? А чому ти мене так благословив? Чому не сусіда, чому не брата мого, чому не сестру мою? Чому я? Рідко задаємося цим запитанням. От хотілося б, щоб ми сьогодні задумались над тим, що стоїть за словами: Господи, хто я такий, що Ти мені допоміг до цього часу.
Можливо, хтось в першу чергу побачить себе грішника. Грішника. Як вже сьогодні брат, який починав це зібрання в молитві, згадував, що, можливо, я би десь замерзав п'яний під огорожу, як цей чоловік, якби не Господь. Хто я, Господи, що Ти мені допоміг? Можливо, хтось, думаючи над цими словами, згадає момент, коли лежав на постелі і вже готувався до смерті. Я знаю, що серед нас є люди, які вже купили собі похоронний одяг і своїм дітям казали, от в цьому і в цьому мене поховаєте. Але в Бога був інший план. І по милості Божій ви живі до сьогоднішнього дня. І коли ти говориш, хто я, що ти допоміг мені аж сюди, ти розумієш, що давно тебе могло не бути, якби не Господь. Господи, ну але ж хто я, що ти мені допоміг? Хтось, можливо, сьогодні батьки, батько, матір, оглядаєшся назад, коли народжувалися дітки, одне, друге, одне за одним. І тобі здавалося, Господи, як я дам тому всьому раду? Як їх поставити на ноги? Що вони будуть їсти? В що я їх одягну? А як потім вивчити? А що буде далі? А як заміж схочуть? А з чого весілля робити? А де потім жити будуть? Господи! Час прийшов, діти виросли. І ти, оглядаючись назад, бачиш, як сьогодні діти служать Богові. Можеш сказати разом з Давидом: Господи, хто я і дім мій, що ти до цього часу мені допоміг, довів. Хтось, можливо, починав служіння з нуля, ні з чого, без ресурсів, <laughs> без допомоги, без команди. А сьогодні вже якийсь є плід, вже якийсь є результат. І ти розумієш, Господи, хто я, що ти до цього часу мене довів і благословив.
Дорогі друзі, як ми вже сьогодні чули, Бог бажає нас благословити не тільки в земних речах благословіннями. Свого часу Ісус Христос сказав слова: «Я хочу, я дуже хочу, щоб де я, там був і слуга мій». І моє дуже глибоке бажання, брати і сестри, щоб прийшов час, колись ми задали Господеві це запитання: Господи, хто я, що Ти мене аж сюди довів? Колись, коли ми будемо проходжуватись по золотих вулицях, коли будемо стояти в білій одежі, коли в наших руках буде пальмове віття, коли будемо стояти перед білим престолом, я би дуже хотів, щоб це сталося. І в цей момент ми задали запитання: Господи, хто я, що Ти аж сюди мене допровадив? Нехай допоможе нам Господь. Будемо молитися.